Одного разу в затишньому маленькому саду жила маленька, але могутня істота, відома як Супер-Равлик. З блискучою сріблястою мушлею та плащем з листя Супер-Равлик завжди був готовим до пригод. Супер-Равлик жив у самому серці саду в оточенні яскравих квітів і трави, що гойдається. Одного сонячного ранку Супер-Равлик помітив групу мурах, що намагались зрушити з місця важкий вантаж. З рішучим блиском в очах він знав, що настав час допомогти. Використовуючи свою мушлю як шків, Супер-Равлик прикріпив до вантажу нитку, щоб мурахам було легше тягнути. Разом вони працювали як одна команда. Завдяки геніальній ідеї Супер-Равлика мурахи раділи та святкували свій успіх. Вони знали, що завжди можуть розрахувати на свого крихітного друга супергероя. Коли Супер-Равлик повз садом, то почув слабкий крик про допомогу. Не вагаючись, він помчав назустріч звуку. У тихому куточку саду Супер-Равлик знайшов красивого метелика, який потрапив у липку павутину. Настав час ще одного сміливого порятунку. Супер-Равлик залишив за собою слизький слід, утворивши слизьку доріжку, щоб метелик міг вислизнути з павутини. Вдячно змахнувши крилами, метелик злетів у небо, дякуючи Супер-Равлику за його хоробрість і доброту. Ще одна рятувальна місія виконана. Коли сонце почало сідати, Супер-Равлик розслабився в саду в оточенні своїх друзів. Це був день, наповнений пригодами. Коли зірки мерехтіли над головою, Супер-Равлик дивився вгору з подивом, мріючи про численні пригоди, які чекають на нього, бо в саду кожен день був шансом для Супер-Равлика стати героєм. Супер-Равлик помахав на прощання своїм друзям, обіцяючи нові пригоди в найближчі дні. До наступного разу! Продовжуйте мріяти про велике та вірити в силу дружби. До побачення, друзі!